Вітаю, дівчата! Мене звати Мар'яна Консевич, і сьогодні ми будемо у відео знайомитися з верхніми формами. Які верхні форми обрати, що це за форми нового покоління, чим вони відрізняються від форм старого покоління і які форми обрати. Чи потрібно скупляти всі види верхніх форм, які є на ринку? Я поясню тобі, яка форма для якої нігтьової пластини, для того, щоб ти знала, яку обрати безпосередньо тобі. І так, поїхали. І так, у мене тут 7 упаковочок різних верхніх форм. І звісно, що кожна з них іде плюс-мінус або для нарощення різної форми, або для різного типу нігтьової пластини. І так, давайте по черзі. Починаємо ми з першого номеру МК1. Кожна верхня форма має ось тут абревіатуру по їх номерах. На упаковочці у вас відразу написано, що можна наростити з цієї верхньої форми. Короткий завужений квадрат. Все відносно, короткий завужений квадрат можна наростити, якщо нігті свої арочні і не мають вниз ростучості. Тоді так можна наростити короткий квадрат і при умові, що цей короткий квадрат завершується ось тут після опуску апексу. Якщо ви наростите ось такий короткий квадрат, вони можуть виглядати взлітними. І так, їдемо. Перший номер, форма балерина. Відкриваємо її і давайте з нею її порозглядаємо. Отже, верхня форма має зміщений апекс, тобто, якщо ви її захочете наростити на коротку нігтьову пластину, так не вийде, оскільки апекс буде на вільному краю і на самій основі нігтя матеріалу практично не буде. Тобто ця верхня форма йде для середньої та довгої нігтьової пластини, тоді її апекс буде розміщений безпосередньо на нігтьовій пластині і такі нігті будуть нормально носитися. Форма має центральну вісь, форма має всі позначки для опилу овалу, квадрату, так, ну і балеринки. З неї класна виходить форма мигдаль, обожнюю прям її. Тут є один нюанс, так як у форми зміщений апекс, то на нігті, які мають високий свій апекс, вона не сяде від кутикули, її потрібно буде відпечатувати від апексу або працювати в техніці відпечатки. Як це робити, якщо ви не знаєте, як грамотно працювати верхніми формами, ви можете прийти до мене на навчання. В описі до цього відео залишу посилання на свою інстаграм-сторінку, де є всі курси по верхніх формах. Отже, форми мають розширену розмірну сітку, оскільки, дивіться, в мене нігті середньої ширини і, от, наприклад, нульовочка, подивіться, який має запас матеріалу. Далі, що потрібно знати, верхня форма стончена в ділянці кутикули, її зручно підрізати і формувати ту лінію посмішки, яка вам необхідна. І кажу, з цієї верхньої форми виходить ідеальний мигдаль.
Збільшений розмір цифр дозволяє легко бачити, яка це форма. Я думаю, ви знаєте, що на попередніх старого покоління, попереднього покоління верхніх формах циферки настільки маленькі, що просто нереально щось побачити. Розмірна сітка від 0 до 13 розміру, тобто 14 розмірів. Це на дуже малесенькі нігтики. Подивіться, прям який малесенький пластик. Не знаю для кого вони, точно не для мене. Окей, з першою формою розібралися. Це форма балерина МК1. Їдемо далі. Мигдаль МК2. Аналогічно, що можна нарощувати? Короткий завужений квадрат, коротка та середня довжина овалу, довгий та середньої довжини мигдаль. Тобто тут ви можете нарощувати будь-яку верхню форму. Відразу говорю про те, що верхня форма, ось ця мигдаль, має пряму повздовжню арку. Тобто її опилювати ви маєте по ось такій архітектурі. Єдине, що ви можете собі дозволити, це злегка заокруглити оцей кутик, щоб вона виглядала в мигдаль. З неї виходить класний ось такий квадратик будь-якої довжини, оскільки форма має правильний апекс, який знаходиться у своєму правильному місці розташування, не зміщений. Тому <clears throat> вона класно підійде для нарощення будь-якої довжини на більш плоскій нігтєвій пластині. Тобто ця верхня форма не має великої арки. Ця форма більш плоска, вона має правильну архітектуру. Єдине, що зважайте на те, коли ви робите відпечатку, не притискайте сильно пальчиками верхню форму, бо якщо ви будете притискати, верхня форма ось тут буде прогинатися, і ви їй поміняєте просто архітектуру, що є неправильним. Тому ця форма буде ідеальною для нарощення злегка завуженого квадрату, овалу, мигдалю і так далі на більш плоску нігтьову пластину. Вона має так само стончений пластик в зоні кутикули, вона має центральну вісь, що дозволяє її правильно <laughs> розташувати відносно центральної осі нігтя і не скривити її при відпечатці. Має позначки на квадрат, на овал, мигдаль, тому дуже класна верхня форма. Розмірна сітка також збільшена, збільшені циферки, вже вам показую. Дивіться, нульовочка якого розміру, просто величезна, так? Тобто на досить широку нігтєву пластину є. <clears throat> Їдемо далі. Це була форма балерина, ой, господи, вибачте, мигдаль МК2.
Далі квадрат МК3. Це, знову ж таки, арочний квадрат, який має правильну архітектуру, який має правильний апекс на 1/3 нігтєвої пластини, яка підходить на арочну нігтєву пластину, так? І має всі позначки. Центральна вісь, збільшені циферки, щоб легко було видно її, позначки для елементарного приклеювання молду, щоб у вас молд був на одному рівні для відпечатки френчу. Не можу вам сказати, що оці позначки йдуть для опилу, наприклад, овалу мигдалю. Ні, тому що такі нігті будуть виглядати взлітними. От подивіться, якщо я отак поставлю і отак опиляю на мигдаль, то цей ніготь буде виглядати просто взлітним. То більше ці позначки йдуть на опил лінії посмішки френчу. Ну і загалом ця форма є для квадрату. Повздовжня арка пряма, нижня паралель пряма, арочка приблизно 50%, ну, можливо 45%, не знаю, точно виміряти не можу. Ось. І форма має абсолютно правильну архітектуру. Знову ж таки, за рахунок того, що вона досить таки довга, її легко можна роздавити пальчиками. Тому, коли ви робите відпечатку, будь ласка, будьте обережними, не перетискайте верхню форму. Так, це був МК3, арочний квадрат. Далі їдемо, це в нас класичний мигдаль МК4. Це верхня форма, яка має достатньо велику арку всередині. Тобто ось тут вона має достатньо поперечно велику арку. Вона має зміщений апекс, а отже підійде для арочних нігтів без сильно вираженого апексу і для верхростучого нігтя, який, знову ж таки, не має апексу. Для роботи на вниз ростучих нігтях або на нігтях з високим апексом вимагає відпечатки від апексу або відпечатки з відступом. Знову ж таки, можу вас керувати на свій онлайн-курс або живий курс, якщо ви хочете навчитися грамотно працювати верхніми формами. В зоні кутикули має потоншений пластик, що дозволяє робити класну відпечатку практично без контуру відпечатки. Так? Тобто там не буде що пиляти, якщо ви правильно зробите відпечатку. Має всі позначки для легкої орієнтації викладки лінії посмішки. Далі, нижня паралель класна, пряма, не взлітає, тобто має правильну архітектуру і робить ідеальне нарощення форми мигдаль.
Якщо у вашої клієнтки нігті дуже короткі, мають нігтьове ложе, то ця форма не надто підійде, тому що апекс є зміщений і такі нігті не будуть мати повноцінного укріплення на нігтєвій пластині. Тому або прийдеться вручну докладати апекс, або ж робити, знову ж таки, відпечатку по викладеному матеріалі, так як апекс буде за межами нігтєвої пластини. Тут зважайте на це. На рахунок циферок. Циферки тут є меншими, бачите, ось які вони, трішки менші, на жаль, але, скажімо так, їх теж достатньо видно відносно того, які були попередньо. Велика розмірна сітка. Дивимось, нульовочка, подивіться, ще скільки пальчика можна заховати. Тобто для досить таки широкої нігтьової пластини ці форми підійдуть. Їдемо далі. МК5. Якщо вам страшно купляти такі верхні форми, бо вам здається, для чого вони, оскільки ця форма має якусь таку незрозумілу повздовжню арку дугоподібну, то я вам зараз поясню. Така форма ідеально нарощує короткий квадрат, короткий овал і, можливо, такий трішки заокруглений мигдаль. Тобто ви не наростете на ній великої довжини, тобто приблизно оця довжина є така прям максимальна-максимальна, і то, якщо ви на ній опиляєте мигдаль. От. Тому ця форма має достатньо таки велику внутрішню поперечну арку, має дугоподібний вільний край, тобто квадрату ось такої довжини ви не наростите, оскільки він буде просто взлітний. Тому рекомендую їх для нарощення короткої довжини квадратику, прямо ось звідси ви можете вже нарощувати квадрат. Короткий овал, ці форми, форма натурального нігтя буде виглядати просто дуже натуральною, нарощеною після цих форм. І за рахунок того, що пластик дуже тонкий в ділянці кутикули, ви можете відпечатати цю верхню форму таким чином, що навіть не буде сліду для опилу, якщо вмієте відпечатувати. Знову ж таки, ці верхні форми мають зменшений розмір циферки, але вони мають дуже великий розмір нульовочки. Таку верхню форму ви зможете наростити навіть ніготь на нозі, якщо бракує його. Але дуже рекомендую це робити лише в літній період, коли ваша клієнтка ходить у відкритому взутті. Знову ж таки, центральна лінія, лінії посмішки і так далі. Дуже класна верхня форма, дуже рекомендую вам її мати. Їдемо далі.
У мене є ще один квадрат. Називається він арочний квадрат. Скажу відразу, арка цього квадрату і арка попереднього квадрату МК3 дуже подібна, тому ви можете обрати будь-який з них, не суттєво, який ви оберете. Апекс стандартний, класичний, там розташований на 1/3 нігтьової пластини. Поперечна арка її так само приблизно 50 градусів, 50% від кола. Нижня паралель пряма, повздовжня арка пряма, має позначки для френчу, для розмітки французького, посмішки для французького манікюру і всі необхідні позначки центральної осі і так далі. Розмір циферки, на жаль, також трішечки менший, та попри те її достатньо легко видно. Верхня форма має м'який пластик в зоні кутикули, що дозволяє робити відпечатку без сліду, і її легко підрізати по контуру кутикули клієнтки. Так що досить рекомендую теж її мати. Ну, але можете обирати або цю, або цю верхню форму. Їдемо далі. Мало не забула. Нульовочка цієї верхньої форми так само досить таки велика, тобто вона підійде вам на дуже широку нігтьову пластину. І тут їх є 15 розмірів, оскільки остання циферка це 14. Тобто на дуже-дуже манюсінький нігтик. От, а тепер переходимо далі. МК-7 – це салонний квадрат. Що це означає? Це квадрат, який має зміщений апекс, це перше. Друге, він має повздовжню паралель, повздовжню арку, опущену вниз. Тобто він нарощує досить такий красивий салонного типу квадратик, більш натуральний. Ця форма ідеально підходить для арочних нігтів без вираженого апексу, для вверхростучих нігтів, в яких такий тип нігтів, їхня верхростучість заховається власне ось у цьому апексі, і вони будуть виглядати досить красиво, природньо нарощеними. Далі, ця форма має всі позначки необхідні, має стоншений матеріал в зоні кутикули, має велику циферку, ну і в принципі є достатньо великого розміру для відпечатку. Бачите, ще скільки є на моєму нігті запасу. Форма є чітким квадратом, без завуження і має практично плоский вільний край. Тобто для тих клієнтів, які не люблять арочки на вільному краю, це ідеальний тип квадрату, тому що чим довша довжина, тим менш помітна буде оця арка. Хоча правильна архітектура буде збережена за рахунок арочки всередині верхньої форми. Тому, якщо ваші клієнти люблять більш натуральний вигляд квадрату, то для них підійде дуже класно ось ця верхня форма. По розмірах.
Дивимося, скільки тут розмірів. Тут є 14 розмірів, оскільки остання циферка 13. Теж досить таки маленький розмір на дуже маленьку нігтьову пластину. А тепер давайте поговоримо про те, які верхні форми обов'язково мати на початок. Тобто далі ви можете розширяти свої види верхніх форм, але обов'язково для початку ви повинні мати ось ці дугоподібні форми для нарощення короткої довжини, ось ці мигдальні форми для нарощення мигдалю і будь-який з квадратів. Або ось цей, або ось цей. Я говорю про арочні, тобто МК3 або МК6. Тобто це є три верхні форми, які обов'язково мати для старту. Решту ви можете поступово дозамовляти. Всі ціни і питання по верхній форми ви можете задати на нашій сторінці безпосередньо менеджеру по продаж або поцікавитись на нашому сайті. Всю інформацію залишу в описі під цим відео.